Вишивала вишиванку аж до самого світанку, і не їла, і не спала, вишивала. Бо як тільки сонце зійде, і до мене милий прийде, вишиваночку надіне, мій
Вишиванка завжди відігравала велику роль в Україні. Вона ніколи не була простою одежиною. Вона є символом України, українського народу.
Ми були на Сорочинській ярмарці, і я хотів, щоб мені купили вишиванку. Вишиванка – це український народний одяг.
Вишиванка символізує Україну.
Вишиванка – це частина України, яка завжди зі мною. Вишиванка є символом українського народу.
Я люблю носити вишиванку, бо вишиванка – це наш національний одяг.
Вишиванка зазвичай являється в українському народі як святий оберіг.
На мою думку, вишиванку одягають люди, які люблять свою країну.
Вона є гарною традицією у шлюбі.
Її пошила моя бабуся, і вона вклала в неї свою любов, доброту, частину душі і ласку.
Кожна матуся надягає на свою дитину вишиванку, прагнучи захистити її. Раніше матері вишивали вишиванку своїм дітям і бажаючи їм щастя і здоров'я.
Вишиванка – це немов символ, це символ нашого народу.
Дівчатка вишивали собі сорочки і дарували їх коханому парубку.
Для мене вишиванка – це наче частина моєї сім'ї. Вона мені несе тепло, ласку, любов, тому що вона вишита руками моєї бабусі. Вишиванка – це мій оберіг, і це річ, яка найдорожча для мене.
Я обираю вишиванку, тому що вона є унікальною. Вишиванки вишивають різними техніками, різними кольорами, різними народними символами України.
Кожен з кольорів на вишиванці має різне значення. Червоний – то кохання, чорний – то любов до рідної землі, синє – то чиста джерельна вода, а жовте – то прагнення до незалежності.
Вміння прикрашати сорочки гарною вишивкою передавалося з покоління у покоління.
У всіх народів є свій одяг. А от у нас, українців, саме вишиванка. І це показує, що ми українці.
І я пишаюся, що я українець.
Я люблю свою країну, тому я одягаю вишиванку.
Мені подобається носити вишиванку, тому що це визначає, що я справжня українка.
Мені подобається вишиванка, тому що вона є різнобарвною,
Також тому, що вона є символом України. Ще вона мені подобається тому, що вона є наш національний одяг України. І я українка і дуже-дуже цим пишаюсь.
Я ношу вишиванку для того, щоб показати людям, що я патріот своєї держави. Вишиванка для мене оберіг і символ того, що я українка.
Коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.